Вітаю, я Єгор Чечеринда, в прямому ефірі каналу 24, програма «Честь». Сьогодні 14 січня, четвер, сьогодні Святого Василя, український Новий рік. Традиційно українці засівають свої хати пшеницею. Отже, бажаю вам щастя, здоров'я в новому році і все, що ви засіяли в цьому році, щоб обов'язково розквітало і обов'язково давало свої плоди. Ну а сьогодні ми в нашій програмі поговоримо про першу в цьому році прес-конференцію великого українського президента, яка сьогодні сталася. Гостями програми сьогодні стануть Григорій Шверк, нардеп від фракції «Блоку Петра Порошенка», Руслан Сидорович, нардеп від фракції «Самопоміч», а також Ігор Попов, народний депутат, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Вітаю всіх, дякую, що прийшли. Ну от давайте для затравки подивимося нашого президента. Він сказав дуже цікаво сьогодні на початку ще свого виступу, що якщо в січні 15-го року на порядку денному України стояло питання вижити, то в січні 16-го року в нас тепер стоїть питання, як країні стати успішною. Думаю, кожен відчуває різницю, підсумував Порошенко. Отже, давайте послухаємо Петра Олексійовича, що він сказав з приводу, ну для початку, з приводу вирішення питання Донбасу, а також Криму. Будь ласка.
Боротьба за повернення Криму теж залишається першим пріоритетом порядку денного. І ми запропонуємо створити міжнародний механізм з деокупації півострова. На моє глибоке переконання, оптимальним форматом для започаткування такого механізму я розглядаю формат Женева плюс. І ще раз наголошую на нашій твердій відданості повному виконанню всіма учасниками всіх без виключення пунктів Мінських угод. Ніякої ревізії Мінських угод ми не допустимо. І ставка на дипломатію, ставка на міжнародне право при цьому жодним чином не применшує ролі та значення Збройних сил України.
Ну ось так, пане Ігоре, ви як колишній політолог, от як би сказали, оцінили загалом сьогоднішню прес-конференцію президента, тримався впевнено, ну і так оптимістично достатньо. Годину 45 хвилин тривала прес-конференція.
Ну, якщо ми говоримо про форму, то і по часу маловато. Не хочеться порівнювати з Путіним, але у журналістів були питання, і можна було ще довше відповідати.
240 з гаком журналістів були зареєстровані на прес-конференції, запитання задали десь 15 людей, 15 запитань.
Якщо говорити про зміст, то головне враження – нічого нового.
І головне враження – президент впевнений в правильності курсу, і він готовий консервувати цей курс. Але це, як на мене, дещо не корелює з тим, що, скажімо, буквально позавчора були результати свіжого опитування, 70% громадян впевнені, що країна рухається не туди. І тому, якщо президент бачить певну стабілізацію на своєму рівні, і він от бачить, як це, то для конкретної родини, конкретного громадянина у нас залишається тривога, у нас залишається падіння доходів, падіння соціальних стандартів і невпевненість в майбутньому. І тому лише ця прес-конференція, звичайно, не розвіє, лише слова не розвіють.
Ну і останні соціологічні дані, особистий рейтинг президента, здається, 26% на сьогоднішній день, порівняно з тими 55, які він отримав на виборах в першому ж турі.
Словом, ми зробили неправильно, президент зробив неправильно. Не треба було саджати великий літак з надписом «Росія» в той час, коли ми навіть Аерофлот не допускаємо. Якщо вже сажаєш, треба було перед тим робити хоча б виток інформації, що так буду зустрічатися. 2 дні тримати паузу, розказувати, що я був в Тернополі, але потім сказати, так зустріч була. Тобто все-таки в дипломатичному протоколі виглядало негарно.
Ну, зустріч була вже після повернення з Тернополя. А де була зустріч? Ви знаєте? От я знаю, кажуть, що за межами адміністрації президента, десь в іншому місці.
От ніхто не знає. Ну, кажуть, начебто в Борисполі. Я в той вечір був в Борисполі, заходи безпеки були посилені, ну, але це ще нічого не значить.
Пане Григорію, вам відомо?
Ні, не знаю, де точно це було, але з моєї точки зору, ну, це робота. Робота, яка стосується повноважень президента щодо Донбасу.
Ну і логічно, президент сказав, що нового Мінську не буде, ми маємо виконувати Мінськ-2, тепер питання лише в термінах виконання цього Мінську-2, а по Криму ми теж працюємо в цьому напрямку, активізуємо міжнародну дипломатію і маємо зібратися в форматі Женева Плюс, по-моєму, так назвав президент.
Ну, щодо Мінська.
Що це значить Женева Плюс?
Чи це буде називатися Мінськ 2+, тобто продовжений Мінськ 2, чи Мінськ 3, президент говорить абсолютно правильно, що треба розставити чіткі кінцеві терміни для Росії, тому що Росія не виконує свою частину роботи. І як би це не називали, це правильно. І друге, що він правильно говорить, що треба змінити пункти Мінську 2, де написано спочатку вибори, потім контроль за кордоном. Він додавлює вже і Меркель в тому, що спочатку контроль за кордоном, потім вибори. Це правильна позиція.
Ну, це так званий план Мореля, який пропонував спочатку вибори, а потім лише кордон.
План Мореля там взагалі набагато цікавіше там прописано, да, там взагалі це не реінтеграція Донбасу в Україну,
Там ще гірше.
Давайте не обсуждать то, чего нет, да, то есть, ну, был
це
Ну, план є, Морель їздить.
какой-то план,
Морель кілька разів був за останні місяці.
П'єр Морель, він керівник контактної групи, правильно?
те, що цей план поки що не приймається, слава Богу, і тьфу-тьфу-тьфу, щоб не був прийнятий.
Сайди. П'єр Морель – це колишній міністр закордонних справ Франції, який формально не входить в контактну групу
Який не входить, але він курує контактну групу з боку Франції.
з боку Франції.
Так, ну куратор контактної групи.
Ну, їхній Сурков.
Тема можна говорити про неї вічно, я все ж таки про Кабмін хотів запитати, пане Ігоре.
через 2 года будет.
Президент сьогодні дав зрозуміти, що питання відставки уряду – це виключно питання коаліції. Це президент справді так думає?
І так вважає.
Ну, питання відставки уряду вже знято. Уряд навіть не відзвітувався, відзвітуватися не збирається, незважаючи на пряму вимогу закону про регламент Верховної Ради, показав якісь слайди, і голосування <coughs> за звіт уряду не було. Але зрозуміло, що в уряду є вже кілька дірок і буде переділ. Це питання до коаліції, мої колеги входять до коаліції. Їм треба якось зібратися і вирішити, що вони роблять з урядом, що там змінюють. Я б, звичайно, рекомендував змінити коаліційну угоду, тому що за більше ніж рік роботи багато чого треба вже поновлювати, треба виставляти нові терміни, тому що там досить детально був перший період прописаний, він також не повністю реалізований. І під ці нові завдання підбирати нових людей, тому що у нас лише два віце-прем'єра, у нас немає вже півроку міністра екології, у нас заяви написані про відставку від міністра транспорту, від міністра охорони здоров'я, тобто міністра інформації, тобто треба посилювати кадровий склад, тому що проблем в економіці дуже багато, і один прем'єр їх навіть з англійською мовою економ-класом не вирішить.
Міністра інформації. Дякую. У нас багато часу, будь ласка.
Минулорічна система боротьби з корупцією дозволяла посадити всіх корупціонерів. Цього не зробили. Чому? Суб'єктивні причини. Та ж сама корупція. Це треба було оцінити. Оцінка не була дана. Говорилося про клапани.
Ну а чому немає подань на депутатів? Обіцяв же Шокін і на опозиційний блок, і на інших позафракційних деякі.
Якби були подання, ми б їх розглянули, якби були дійсно змістовні, ґрунтовні з доказами подання по процедурі, він має право на відповідь. Якщо бачимо, що є склад злочину, знімає недоторканність. Не було подань, тому що всі откупились.
Це станеться обов'язково або не станеться, вас про це повідомимо. Це була програма «Че» в прямому ефірі каналу 24. Я Єгор Чечеринда. Дякую всім. Зустрінемося завтра о 20-й на 24-му. До побачення.